Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви всі знаєте, я колись робила і на Арестовича вийшла така фраза. Він зараз, до речі, втік за кордон. Це той, хто казав: "Якщо я ошибусь, я пойду воювати на фронт", там чи як, да? Дуже він побіг туди воювати, трандачиха. Ось. Тепер за кордоном у нього дуже такі фрази вилітають. И одна з них: «Эта наша война вполне могла увенчаться стамбульскими соглашениями, и пару сотен тысяч людей были бы живы». Давайте спочатку подивимося ось це питання. Чи дійсно вони були би живі? Ну, от тут карти нам показують. Зараз я подивлюсь. Ні, не були би. Бачите, ось. Це, знаєте, спеціально вкинуте ІПСО. Спеціально. Давно підготовлене. Ось карти це показують. Ні. Загроза. Була би загроза постійно. Поки рашисти живі, поки вони не розпалися, у нас є загроза. Україна не може існувати щасливо, мирно, розвиватися, йти в НАТО і йти далі. Ні, неправду він сказав. Неправда. Але ми зараз витягнемо самі карти. Це я просто питала, карти самі говорящі. От інколи карти говорящі. Не часто, але їх коли, знаєте, у мене таке інколи враження складається, що карти починають возбухати. От що ти, Ірина, там таке говориш? І починають доказувати своє. Ну, от я зачитала слова Арестовича. А тепер дивіться, ми подивимося, чи дійсно війна би, як він написав, увінчалася. Так, і пару сотень тисяч було би живі. Ну, от дивіться, бачите, я не бачу тут. Тут уже наполовину його слова можна перекреслити. Ось. Сотен тисяч і пару сотен тисяч людей були би живі. Дивіться, у нас випадають і повішаний, гойдається оце, двоєчка пентаклів, це теж дуже нестабільно, і тиск. На нас би продовжувався тиск. Все рівно би продовжувався тиск. Поки нас не обнулили би, поступово, поступово розхитуючи і тому подібне, на нас би давили, не дали би нам. Вони би всі можливості використали, але не дали би нам шансу вижити, повірте мені. І те, що Арестович говорить, це брехня. Брехня. Ми вже говорили, що він агент Кремля. Про це я говорила ще на початку повномасштабного вторгнення. Мене за це затюкували. Згадайте, от подивіться ті речі, які ми його розглядали, і, ну, любителів Арестовича було багато.
І так, дуже багато. Ну, це прямо, знаєте, от ця карта може говорити, це, ну, прямо, ой, душа в душу, душа в душу, люди. І так, дивимося. Тепер далі. Саме про ці стамбульські угоди. Наскільки я знаю, керівником делегації був Арахамія. Наскільки я знаю. Давайте тоді так. Я розділю це відео, і ми можемо окремо подивитися стамбульські домовленості. Там був Арахамія, там був Подоляк, там був Абрамович. Ось, з російської сторони був якийсь Медінський, який заявляв, що київська влада вперше заявила про свою готовність домовлятися з Росією. Нагадаю, що ці стамбульські перемовини, переговори були 29-го, здається, я собі не записала, березня минулого року, 22-го року. Там було перечислено дуже багато пунктів, які українська влада сама вже предоставила Росії. Тобто відмова від НАТО, це не Росія їх не просила. Це значить, вони попередньо домовлялися. Якщо вас цікавить саме це питання, будь ласка, напишіть під цим відео, цікавить саме ці стамбульські соглашення, як це Арестович каже. Ось, якщо вас це цікавить, будь ласка, напишіть, і ми зробимо, можливо, завтра, можливо, післязавтра, я подивлюся, як це швидко буде. Зробимо розклад на цю тему. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!